Головне про події 8 жовтня. Польські фермери планують знову блокувати кордон. У Києві вкотре затопило метро, а Угорщина заблокувала для України 35 мільярдів євро. Докладніше далі. Уряд спрямував 86 мільйонів євро на захист енергетичних об'єктів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти на модернізацію підстанцій позичені Європейським інвестиційним банком. Військовим пропонується дозволити самим обирати, хто з членів сім'ї отримає виплату у разі його зникнення безвісти або полону. Відповідний законопроєкт номер 11407 ухвалила в цілому Верховна Рада. У тимчасово окупованій Феодосії досі горить атакована 7 жовтня нафтобаза. Більше тисячі людей наразі евакуйовано. Про це повідомив голова окупаційної адміністрації міста Ігор Ткаченко. Угорщина заблокувала 35 мільярдів євро для України, повідомляють Євроньюз. Ці кошти мали стати внеском Євросоюзу у кредит на 50 мільярдів євро, гасити який планується коштом прибутків від заморожених російських активів. Будапешт заявив, що блокуватиме виділення, допоки у США не оберуть нового президента. СБУ затримала у Молдові кремлівського ідеолога війни проти України Дмитрія Чистіліна. Чистілін працює помічником екс-радника Путіна Сергія Глазьєва, розробника так званої стратегії інформаційної війни проти України. Польські фермери планують знову блокувати рух вантажів через кордон з Україною, повідомляє Державна митна служба України. Блокаду КПП Медика Шегині планується тримати до кінця року. У Києві через підтоплення підземного переходу станцію метро Дорогожичі закрили на вхід та вихід. Як повідомляє прес-служба КМДА, поїзди слідують повз станцію без зупинки. Понад 180 тисяч тонн вкраденого українського зерна вивезли росіяни через порт Маріуполя за 24 рік. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Служба безпеки України порушила справу проти режисерки пропагандистського фільму «Росіяни на війні» Анастасії Трофімової. Про це повідомив голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Південна Корея вважає цілком можливим, що КНДР відправила своїх військових до України. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Кім Ен Хьон. У свою чергу офіційний Київ підтверджує участь північнокорейських військових у бойових діях на боці Росії. Велика Британія ввела санкції проти російських військ радіаційної, хімічної та біологічної оборони та їхнього начальника Ігоря Кирилова. Відомо, що росіяни використовували на фронті, зокрема, отруйний газ хлорпікрин. Віце-президентка США Камала Гарріс заявила, що не погодилась би на двосторонню зустріч із диктатором Росії Владіміром Путіним для перемовин щодо розв'язаної ним війни проти України. Як вона заявила в інтерв'ю CBS News, Україна повинна мати право голосу. США погрожують відключити Туреччину від міжнародної платіжної системи SWIFT та платежів у доларах через співпрацю з Росією. Переможець реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі зобов'язаний зустрітися з Даніелем Дюбуа. Про це заявив виданню Box Nation заступник та керівник промоутерської компанії Top Rank Боб Арум. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.